До приймального покою заходить хірург. Ну, що у нас на сьогодні? Два легкі випадки – автокатастрофа та виробнича травма. Та один важкий – чоловік відмовився мити посуд. Секс, куме, це те, що займає найменше за все часу, але завдає чимало клопотів. От не розумію я, куме, і звідки вони беруться. Я ж ніколи не купую порожніх пляшок. От чому так влаштоване життя? Усе, що мені подобається, або аморальне, або від нього гладшають. Куме, я вчора написав на брудній машині сусідки «Помий мене», а ось сьогодні на моїй написано «Так заходь, помию». Ой, кумо, і де наша сусідка купує такі криві колготки? От ніщо так, кума, не дратує жінку у зовнішності чоловіків, як відсутність грошей. Ой, кумонько, одного разу в моєму житті дружня вечірка зовсім не вдалася. Я так напилася, що прокинулась біля свого чоловіка. От чому так, куме? Тільки вдягаєш діряві шкарпетки, відразу у гості запрошують. От що я тобі скажу, куме, треба якось просто взяти і перестати придумувати собі відмовки. Більше жодних завтра із наступного тижня. Годі мучити совість. Не будь шмаркачем. Грюкни кулаком по столу і скажи: я більше не піду в цей клятий спортзал. І байдуже, що заплачено на півроку вперед. А характер у мене ангельський. Це просто нерви слабкі у всіх, хто мене оточує. Призначення жіночого одягу – показувати те, чого під ним немає. Тато з маленькою донькою у лікаря перевіряють слух. Лікар каже дівчинці пошепки: «Цукерка». Дівчинка теж пошепки: «Де?»
Самотність – це коли дуже втомлений повертаєшся з роботи, піднімаєшся сходами, відчуваєш запах смачної їжі і розумієш, не з твоєї квартири. Куме, ти чому похмурий такий? Та гороскоп поганий, куме. Водолій може дізнатися про зраду близької людини. А хіба ти водолій? Ні, куме, дружина. Ох, і літо спекотне, куме. У нас ставочок висох, так раків лопатами збирали. А у нас, куме, ставочок висох, то раків граблями згрібали, вже варених. Чоловік каже жінці: пані, ви така гарна, а де ж у вас той маленький дефект, про який ви написали у шлюбному оголошенні? Так він ще зі школи не прийшов. Багато років я навіть не мала уяви, де мій чоловік буває вечорами. А коли одного вечора прийшла додому раніше, виявилось, що вдома. Медсестра готує хворого до операції. До вас скоро зайде лікар. То не могли б ви усміхнутися замість цього похмурого і важкого погляду? Ой, не можу, сестра, я почуваюсь жахливо і дуже хвилююсь, чекаючи на цю операцію. Це ви хвилюєтесь? А от лікар від самої думки про неї майже непритомніє зі страху. От я, куме, ніяк не розумію, як до винаходу телефону люди домовлялися, зустрічалися, одружувались, мали дітей. Куме, а ти в армії служив? Ні, куме, не служив, мене не взяли. А чому тебе не взяли? Та знайти не змогли. Ой, кумонько, ні в якому разі не слід брати чоловіка на показ моди, бо ти почнеш думати про нову сукню, а він про нову жінку. От чому, кума, як за кордоном, так снігова королева, а як у нас, так снігова баба.
Вночі інспектор зупиняє авто. У вас не горять задні ліхтарі? Водій хапається за голову. Господи, де ж мій причіпний фургон з тещою, дружиною і дітьми? Уявляєш, куме, моя дружина зовсім з глузду з'їхала. Назавжди відмовилась займатися зі мною сексом. В якому сенсі, куме? Ну, сказала, що поки тверезий додому не прийду, сексу не буде. Зустрічаються двоє розбишак. Один каже: вчора з такою кралею познайомився. Телефончик взяв? Звичайно. Дивись, який. Тут стільки наворотів. Куме, а давай махнемо на сафарі. Я знаю, де путівки дешеві. І скільки? Ну, ціни там різні. Полювання з дружиною на лева п'ятсот доларів, а з левом на дружину лише сто. Чоловік йде від жінки, коли помічає її недоліки. А жінка помічає недоліки чоловіка, коли він від неї йде. Зустрічаючись, чоловіки один одного слухають, а жінки оглядають. Хлопець каже своїй дівчині: от забув це слово, ну як це воно? Ну ким я буду для твоєї мами, якщо одружуся з тобою? Рятівником? От якщо у кінотеатрі останні місця для поцілунків, то чим же тоді займається кіномеханік? Куме, от чому жінки кажуть, що йдуть скуплятися, а самі нічого не купують? Так і ми ж, куме, кажемо, що йдемо на риболовлю, а нічого не приносимо. На узбіччі дороги стоїть жінка і голосує. Зупиняється автомобіль. Чоловіче, підвезіть, будь ласка. Так я вже одну підвіз. Досі на мені їздить. Куме, прийшов я вчора на роботу з намальованими вусами. Так жінки з намальованими бровами сказали, що я йолоп.
Якщо чоловік дарує дружині квіти без причини, значить, він щойно від цієї причини. Кохана, а чим це від тебе так приємно пахне? Парфумами, які ти мені учора подарував. Так я ж ніби нічого не дарував. А от і дарував. У гаманці подивися.